Друзі, всім привіт! З вами AutoFocus. До вашої уваги Mitsubishi I-MIEV дві тисячі одинадцятого року з акумулятором сімнадцять кіловат. Це приблизно сто десять — сто сорок кілометрів ходу. Маленька, компактна красуня. Ось так виглядає позаду. Салон у охайному, гарному стані. Без плям з тканини. Стеля без плям. Чотири склопідйомника маємо попереду. Сидіння водія також в гарному стані. Кермо не потерте. Ось така приборна панель у нас. Є у нас автосвітло. Підігрів сидіння водія маємо. Кондиціонер. Для місця о, дуже гарне авто. Тому, друзі, хто хоче зробити тест-драйв, подивитися на цю красуну, чекаємо вас за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Авто можливо придбати за готівку, без готівку. Також надаємо послуги лізингу та кредитування. Чекаємо саме на вас.